Чому важливо готуватись, як ви можете знеболити себе, що для вас є гарні пологи. Про це сьогодні ми поговоримо з вами. Колись я почула, що жінка може народити без болю, і для мене це стало великим відкриттям. Після пологів я вже аналізувала цю ситуацію і намагалася зрозуміти, як мені зробити так, щоб, наприклад, наступні пологи я змогла прожити всі етапи цього фізіологічного процесу без болю. І мені вдалося. Насправді наша свідомість дуже щільно пов'язана з тілом. І під час підготовки до других пологів я завжди тримала в голові думку про те, що якщо я буду готувати себе ментально, я зможу відтворити це фізично вже в процесі. З самого початку я хотіла записати вам історію власних пологів, але, на мою думку, важливіше почути, як саме я готувалася. Тож, якщо, наприклад, вам буде цікаво послухати про те, як це проходило, ви можете написати мені в коментарях, і, можливо, я запишу для вас це відео. Але сьогодні я хочу сконцентрувати свою увагу на тому, як я готувалася. Отже, перше. Це унікальний досвід кожної жінки. Ви будете багато разів чути, що в мене це було дуже важко, в мене це було дуже легко, я взагалі не зрозуміла, як я народила, та це взагалі процес, до якого не потрібно готуватись тощо. Чого так відбувається? Кожна людина особлива, в кожної людини своя підсвідомість, своя свідомість. Ми народжуємося дівчатами і ми ростемо в якомусь середовищі, де кожна людина тим чи іншим чином впливає на нашу підсвідомість. І коли жінка з самого дитинства чує, що пологи – це страшно, пологи – це боляче тощо, вона стикається з цим досвідом. В моєму випадку було трішечки інакше. Мені пощастило, і моя мама завжди казала, що мене вона народила дуже легко. Мама мого чоловіка говорила те саме. Навколо мене були жінки, які, ну, якби близькі, близьке коло оточення, вони всі казали, що це ну, не так важко, як здається з першого погляду. Але вже ж були дівчата, були подруги, які намагались донести до мене свій досвід, який повинні були пройти вони. І я чітко відмежовувала, де їх, де моє. Отже, не потрібно вірити у все, що вам кажуть. Ви можете самостійно обирати, у що вірити, а у що ні. Наприклад, я, коли готувалась, я обирала е, слухати гарний досвід. Навіть коли я чула якийсь негативний досвід, я розуміла, що це досвід тієї людини, і до мене він не має жодного відношення. І є така практика, як факторизація, коли ти знаходиш факти, що вас відрізняє. Це допомагає тобі зрозуміти, що в неї було так, а в тебе буде інакше. Наступний пункт – страхи. Усі ми маємо страхи, і а вже ж кожна людина на основі власного досвіду формує свою картину світу, яка впливає на її відношення до того чи іншого факту. Так? І, наприклад, якщо ви проживали свої перші пологи, і там сталося щось неприємне, у вас вже сформований страх, що пологи – це те, що, наприклад, було тоді. Так. Наприклад, згадаємо ваше дитинство. Коли у дитинстві мати вас сварила, ваша підсвідомість це запам'ятовувала. І зараз, коли ви чуєте, що мати – це любляча жінка, що батьки повинні виховувати дітей певним чином, ви згадуєте власне дитинство, і ваш мозок починає домальовувати, що ви десь там недолюблена, десь вас там не так виховали, щось вони робили не так. І мозок починає створювати картинки і робити їх ще більш жахливими, ніж вони були насправді. Тож, коли дівчина розповідає вам про якийсь досвід власних пологів, вона опирається на ту картинку, яку домалював її мозок. І, наприклад, в вашому процесі пологів це може взагалі пройти не таким чином. А вже ж в нас може пойти щось не так, і ми повинні бути до цього готовими і морально, і фізично. І саме це повинно мотивувати вас проробляти власні страхи. Під час власної вагітності я проробляла страхи за допомогою щоденника. Це дуже базова практика, її можна використовувати у різних сферах. Коли вам потрібно дістати зі свого підсвідомого те, що вас бентежить, ви можете ставити таймер, деякий час аналізувати питання, над яким вам потрібно попрацювати, а потім писати, поки таймер не закінчиться. Таким чином ви зможете знайти те, що вас турбує. Після перших пологів я зрозуміла, наскільки важливо зрозуміти всі технічні моменти, пов'язані з пологами. Наприклад, фізіологічний процес, як проходять пологи, які етапи, скільки вони можуть тривати тощо. І це перше, з чого я почала б власну підготовку. А вже ж потім я би пропрацювала дихання, зрозуміла, яке дихання підходить, підходить під який етап. І під час самої вагітності намагалась би хоча б раз на тиждень практикувати те чи інше дихання, коли це є можливим. Наприклад, після перших пологів я зрозуміла, що у звичайному пологовому будинку я не хочу народжувати. Але я знайшла такий проект, як «Роди без обмежень», де ти народжуєш в домашній атмосфері, але поруч є кабінети, де є медичне обладнання. І, а вже ж, твої пологи приймають ну, справжні лікарі. Іноді може піти щось не так, і це нормально. Ми повинні до цього бути готовими і зустрічати ці проблеми дуже легко. Бо коли щось трапляється, ми дуже лякаємось, ми починаємо домальовувати якісь сцени, які можуть бути у майбутньому. Але в цьому стані вам важливо зрозуміти, зараз в мене все добре, зараз я є там, де я є, нічого ще не трапилось, тож не потрібно передчасно за це хвилюватись. І іноді жінки самостійно провокують появу цих думок. І я завжди кажу, що ви повинні розуміти, буде так, як повинно бути. І якщо ви будете ставитись до цього легко, воно буде проходити легко. Тож наступний пункт – відношення до пологів. Відношення до вагітності, як і до пологів, це дуже важливо. Як я казала в першому пункті, у кожного індивідуальний досвід, ви повинні розуміти, що ви індивідуально і формуєте цей досвід. Бо, наприклад, коли ви вже зрозуміли, що все це досвід кожної людини, кожного він свій, потім ви зрозуміли, що ви повинні працювати над власними страхами, коли ви їх пропрацювали, то ви повинні формувати гарне відношення до, до цього процесу. Це гарний період, це момент, коли жінка стає жінкою, і це її природна фізіологічна можливість.
І якщо, наприклад, ви кожен день просинаєтесь з думкою про те, як в мене ниє спина, як в мене болять ніжки, то потрібно щось з цими ніжками робити. І, наприклад, якщо ви почнете займатися йогою, яку я пропагандую, якщо ви почнете робити щось для вашого е, купування е, тривожності тощо, ви дійсно не впізнаєте себе, ви не впізнаєте своє відношення до цього процесу. І все це почне йти таким чином, що вагітність для вас стане прекрасним періодом. Важливий пункт – це підготовка взагалі до вагітності. Говорячи зі своєю подружкою, яка є нутриціологом, вона мені дуже багато разів повторила: будь ласка, Настя, скажіть дівчатам, що потрібно готуватися до вагітності, бо це також впливає на те, як будуть перебігати ваша вагітність і ваші пологи. Отже, ми проговорили з вами про психологічні фактори, а зараз я хочу проговорити з вами про практики, які я робила під час вагітності і які допомогли мені підготуватися краще. Отже, практика. Під час вагітності, десь починаючи з третього триместру, я практикувала візуалізацію. Цю візуалізацію ви можете практикувати на будь-яку сферу власного життя, і я впевнена, що вона спрацює. Але дуже багато нюансів, про які я повинна сказати, і від того, наскільки ви зрозумієте їх, наскільки ви їх будете правильно відтворювати у власному житті під час медитації, вона тоді тільки і працює. Перше, наскільки глибоко ви зануритесь у медитативний стан. Перебуваючи в цьому стані, ви починаєте формувати ту картинку, яку ви прагнете отримати під час пологів, наприклад. Так? Тобто ви починаєте уявляти, як ви дуже легко народжуєте, скільки годин тривають ваші пологи, як, наприклад, у вас є якийсь страх, ви формуєте картинку таким чином, щоб його у ваших пологах не було. Потім ви все це собі уявили. Деякий час ви перебуваєте у цьому стані, ви навіть фізично відчуваєте, так? Нібито ви народжуєте, уявляєте, як ви відчуваєте схватки, уявляєте, як дитинка все нижче, нижче опускається. Так? Все це ви уявляєте і, факт важливий дуже-дуже, відчуваєте. Коли ви все це відчули, ви намагаєтесь відпустити цю ситуацію. Тобто ви її сформували, але ви відпускаєте. Ви можете зробити це таким чином, як ви собі уявляєте. Там хтось може покласти все це у конверт та відпустити, хтось, наприклад, уявляє коло навколо себе і відпускає це. Тобто ви сформували і відпустили. Потім ви відчуваєте у зоні серця вдячність за те, що це вже трапилось. Іноді дуже важко з першого разу зануритись у такий стан, але це практика. І таку візуалізацію вам потрібно проробляти десь два місяці, а, а краще і більше, фактично кожен день. І бути у цьому стані важливо десь хвилин тридцять. Коли ви відчули вдячність, побули в цьому стані, ви вже тоді відкриваєте очі і ваша практика закінчилась. Це дуже дивно, коли ти вже знаходишся в пологах і ти розумієш, що нібито, ну, не може статись так, що зараз буде саме так, як ти собі уявляв. Але воно таким чином якось і проходило. Тож Візуалізація дійсно працює, бо для вашого мозку не важливо, це проходить з вами зараз чи буде з вами у майбутньому. Він відчуває це так, ніби це вже зараз є. Навіть є невеличкий трюк, як можна зрозуміти, що візуалізація працює. Наприклад, уявіть собі хрумке зелене яблуко. Коли ви собі його уявляєте, ваша слина починає виділятися у ротовій порожнині. І це є одним з маленьких доказів того, що візуалізація працює. Отже, наступне, що я практикувала фактично кожен день, це йога. На просторах YouTube дуже багато відео, які можуть підготувати вас, бо насправді перейми – це більш фізична робота, ніж якась інша, і жінка повинна бути готова до цього. Є багато вправ, які розкривають таз, і саме на це повинні виділити певний час і готуватись до цього. Наступна практика – це танець. І як не дивно, під час пологів він допомагає дівчині якби керувати своїм тілом, щоб перейми проходили легше. І я для себе обрала наступний тип танцю – це ecstatic dance. Ви можете вбити в гуглі, подивитися, що це таке, і мені дійсно це допомогло. Пози. Потрібно вивчити різні пози. Ви повинні розуміти, що ви маєте право народжувати так, як вам комфортно. Горизонтальні пологи – це взагалі жахіття. Коли ви маєте свободу, коли ви маєте право рухатись вільно, ви можете проживати їх так, як вам комфортно. А вже ж, бувають різні ситуації. Іноді буває так, що жінка повинна проживати їх на кушетці, але тут також потрібно домовлятися зі своїм лікарем. Може, є якісь інші варіанти, бо дійсно тоді важче проживати їх так і отримати від них гарні відчуття. Бо насправді іноді жінки отримують оргазмічні відчуття під час пологів. Під час пологів ви самостійно повинні відчувати, що вам зараз потрібно. Для цього ви формуєте самовідчуття вже наразі. Наприклад, якщо ви ще не вагітна або ви вже знаходитесь під час вагітності, ви повинні вмикати різну музику і намагатись відчути, що вона вам дає. Під час перших пологів, коли я змогла зануритись в такий глибокий стан, в мене на фоні грала музика, звичайна класична музика фортепіано. І я зрозуміла, що фортепіано, воно дійсно якимось чином впливає на мою психіку, <laughs> і я нічого не відчуваю. І в цей раз це підтвердилось, коли я вже була в такій дуже активній фазі, вімкнула собі фортепіано, і воно дійсно мене розслабило. Під час підготовки я знайшла такий вираз, і він дуже допоміг мені під час пологів. Коли жінка говорить, що вона ще може терпіти, це говорить про те, що перейми ще йдуть. А коли вона каже, що вона вже не може терпіти, що все, кінець, давайте закінчувати все це, це говорить про те, що потуги вже дуже-дуже близько. Важливо сказати наступне, що біль – це також відчуття. І перейми – це не біль, це відчуття різного спектру. Іноді буває піддавлення, іноді буває розширення, іноді буває поколювання.
І ви повинні розуміти, що відчуття, вони також формуються у вашій психіці, у вашій підсвідомості. І якщо ви будете змінювати вектор вашої думки під час пологів, під час перейм, ви не будете відчувати ці сенсорні відчуття. Тож, коли я була під час перейм, я була в наушниках, в мене була музика, і я намагалась концентруватись саме на ній, щоб не звертати уваги на ті відчуття, які наближаються. І останнє, що, на мою думку, найважливіше, іноді дівчата самостійно зупиняють пологи. Тобто вони настільки лякаються цих відчуттів, що вони закриваються до них. А насправді ми повинні відкриватись їм. І, наприклад, коли ви вже навчились концентруватись на музиці, ви не, не настільки концентруєтесь на ваших відчуттях, так? Ви, ви розумієте, що вони є, але ви відпускаєте їх, ви концентруєте увагу на іншому. І ви відкриваєтесь, тобто ви нібито занурюєтесь у цю е, перейму, вам проходити її легше, вона проходить швидше, і дитинка, вона м, швидше проходить донизу. Тобто швидше починається етап потуг, народження самої дитини. Так? Отже, ви повинні розуміти, ми не ховаємось від перейм, ми відкриваємось їм. Під час самої перейми ви можете візуалізувати, як нібито троянда відкривається, як хвиля на вас находить, а ви в неї занурюєтесь. І коли ви відкриваєтесь цьому процесу, ви швидше можете народити. Отже, давайте підсумуємо. Перше, ми працюємо фізично з тілом. Ми е, намагаємось зробити його сильнішим та гнучкішим. Друге, ми працюємо з головою. Ми пропрацьовуємо власні страхи, ми розуміємо, що в нас є свій досвід, і ми працюємо з ним. Ми візуалізуємо, ми концентруємось, ми вчимося концентруватись. Також ми вчимося розслаблятись і ми вчимося розуміти, що нам подобається, а що ні. Але насправді, на мою думку, найважливіше – це відповісти собі на питання, які вони пологи моєї мрії, бо тоді більшість питань просто відпадуть. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо у вас є запитання, ви можете писати. Найпопулярніші, найактуальніші будемо розбирати. Хочеться побажати вам отримати гарний досвід, здорову дитину і щоб ви змогли згадувати цей день як дійсно великий день народження вашої дитини. І залишити для себе в пам'яті приємні моменти.